Доброго ранку вівторка! Бажаю здоров'я, сил, віри та натхнення на новий тиждень. Сьогодні тридцята місячна доба і має назву дуже гарно – Золотий лебідь. До речі, така місячна доба буває дуже рідко. А що вона нам дає? А не дивлячись на те, що місяць ось-ось молодий народиться, нібито сил немає, але для нас відкриваються досить такі таємничі ворота підсвідомості. Це день, коли ми справді можемо доторкнутися до сили прощення. Погодьтеся, що іноді прощення дається не простими зусиллями. Та й насправді вибачити можна тільки того, хто просить вибачення. Але якщо всередині з почуття любові ви готові пробачити тих, хто колись там завдав болю, звернутися за допомогою і підтримкою до Всевишніх сил, то ви обов'язково знайдете для себе цю підтримку. Це день, коли ми знову ж таки підводимо підсумки. І нагадаю, зраночку і до чотирнадцятої двадцять, бо потім народиться місяць, це найсприятливіший день, коли ви справді відчуєте всередині велику подяку за те, що ви справді є і живете це життя, живі не тільки тілом, а ще й душею. Це день, коли можна помолитися, день, коли можна справді написати лист подяки. Подяки за усе хороше і не дуже те, що у вас є в житті. Бо ми усі в житті а, йдемо непростий шлях. Але ж саме той факт, що ми можемо йти, ми можемо відчувати, бачити а, і почуття любові відчувати, і почуття радості, і злість, до речі, теж здорова емоція. Це все нам дає можливість саме те життя, яке ми живемо. Сьогодні важливо знову ж таки повернутися назад і проаналізувати цілий місяць. Особливо зрозуміти, які важливі духовні для себе уроки ви отримали, які нові знання, бо місяць був дуже непростий для кожного із вас. Так, місяці пролітають, але якщо ми не зупинимось, ми не зможемо побачити і покласти собі в скарбничку ті дорогоцінні знання і досвіди, які ми отримуємо протягом усього нашого життя.
А місяць о чотирнадцятій двадцять п'ять перейде уже в нову фазу, і ми будемо зустрічати нові енергії. Це магічний період, щоб записати свої плани. Нагадаю, корабль, який знає, куди він пливе, обов'язково досягне саме того берега, до якого прямує. Тож важливо для себе визначити орієнтири. Єдина ремарочка – це з чотирнадцятої двадцять п'ять до вісімнадцятої у вівторок місяць трошечки буде ще налаштовуватись і знаходитись у позиції місяця без курсу. І є така традиція, що ми важливих планів, рішень не приймаємо, бо нібито ще немає чіткого розуміння. А ось ввечері я прямо наполягаю на тому, щоб ви не полінувалися і записали собі плани на наступний місяць. А конкретно з датою, а не в тому сенсі, що у мене буде, а я вже маю. Важливо писати в стверджуючій формі, а, з датами, з цифрами. Якщо я хочу дохід більший, то я маю дохід такий. Якщо я хочу кудись подорожувати, то я поїхала, я отримала в стверджуючій формі. Тож вівторок такий дуже цікавий. Він іще не про те, що ми кудись рухаємося, бо сил теж небагато, але у ньому є багато таких відчинених шпаринок, де ми можемо використати енергію Всесвіту собі на благо. І підказочка традиційно для того, щоб поміркувати над чимось таким філософським і цінним. Успіх – це те, як високо ти підстрибуєш, коли досягаєш дна. Зупинись та поміркуй, чому життя тебе зупиняє, коли хочеш жити та йти швидко. Дуже така цікава підказочка. Ну, насправді, іноді, коли ми досягаємо дна, справді ми відчуваємо в собі ресурс і силу. Бо для того, щоб знайти силу, часом буває і така потреба, що потрібно лягти та відпочити. Але тут іще є така цікава підказка, що, погодьтеся, іноді хочеш, хочеш щось робити, а воно все не складається. Тут якраз є місце, де треба і зупинитися, і подумати, а чому життя мене зупиняє? Може, я не туди йду, може, я не з тими йду, а можливо, це взагалі не мої цілі. Ну і скажу чесно, що ця підказочка для мене прямо сьогодні і є дуже влучною, бо теж маю певні ситуації, над якими маю поміркувати. І нагадую, що уроки іноді бувають болючими, але і дуже цінними. Гарного дня!